Швидка розпаковка із Сільпо. Ви мене просили показувати вам не тільки косметику. Показую, що я купила. Чек у нас на 820 гривень. Дивимося. Я бачила, що всі люди беруть оці мідії у соусі чимічурі. Не знаю. Я теж взяла, я хочу попробувати, бо я таке люблю. Два авокадіка, вони зараз в Сільпо там щось по знижках, тому я взяла дві штучки, бо вони офигеть які вкусні. Обязательно молочко. Не якесь там модне, безлактозне, бананове, обичне людське молочко. Ну, не людське, а коров'яче, ви мене поняли. Звісно, мій улюблений плавлений сир з грибочками. Ну, обожаю, я його можу їсти просто ложками. Сирочок. Це добренький, з великими дирками. Не знаю, що вам про нього розказати. Класний сир, рекомендую. Ще одна моя маленька слабость — це шоколадне молоко. А чого воно разне? Оце з міньйонами саме добре. Я взяла трошки фаршу і соус болоньєзе. Я думаю, вам не треба казати, що я буду готувати вечерять. Дуже багато детського питания. Віскаси, фелікси і всяка-всяка фігня. Я завжди беру дуже багато. Це скумбрія, обожаю скумбрію. Скумбрія — це моя жизнь. І дефіцитна вкусняшка. Я не знала, що в Сільпо такі проблеми з цим. Я хотіла купити велику пачку M&M's, але їх не було. Я взяла маленьку. І то последню. Как бы все, що вам сказати. Отака от розпаковка із Сільпо у нас вийшла.